Привіт, ти на каналі DIMCOCk. Як пройти нове іспитання, челендж номер два. Друга армія світу знову сосе. По суті, ради п'яти гемів прийшов, складно, непонятно як зробити, тут тобі розкажуть. Ну, спеціально для того, щоб я не перепроходив, в мене є і другі аккаунти, яким теж це конче необхідно, баночка на те, щоб забустить. Oh my god, мої ресурси добивалки, це те, що надо. Я не хочу так довго грати ігру, там заходить тричі в день атакувати, ні-ні-ні. Краще використовувати баночку і сидить, чилить, робить там, що захочеш. Ігра создана для того, щоб ти задротив, чим більше, тим краще. І так, як проходить? Перше, що ми думаємо? Я вам розказую, як думати, а не як просто А, Б повторить і забудь, і кожен день ждать про те, що ну, щас ютубер зробить мені обзор, як це проходить, і я пройду. Ні-ні-ні, самі досконалюємося. Два, три, чотири, п'ять монолітів. Це серйозна тема, да? Але проти них у нас є три пелоскелетиків. Похоже на те, що їх має не хватить. У нас є клан Касл. В клан Каслі, да, там щось є, але це тільки на землю, так що його в ідеалі знищити міньйончиками, таке от, поняв. Беремо скелетиків. Раз. Ждемо, поки воно атакує скелетика. Бач? Раз, два. І... І все, ждем. І одного сюди, бо тут є Тесла. Я не перший раз вже проходжу, тому я знаю. Тут теж. Раз. Ждем, поки воно атакує скелетика. От, раз, два. Раз. І отлично. Так, а тепер міньйончика на цього гандончика і міньйончика на цього. Тепер беремо один. Зараз тут появиться Теслочка. Два. Скелетика. Так. І раз, два, три. Чотири. В принципі, нам головне, щоб понти розогнати, ми нічого не боїмось. На цих е, гандончиків у нас є отакі от е, мальчики, які з ними справляються на ура. Тільки глянь, лясь, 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 лясь і помер. Е, оці ребята щось дуже хорошо танкують, ми на них е, візьмемо таку тему. Ці теслочки треба забрати, бо щось вони якісь дуже понтовиті. Пора випускати короля. Давай пообщайся з ребятами, які вміють літати. Так, ну сейчас отут от скелетики. Скелетики доволі така противна тема. А, нам треба їх побыстрее вбити. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, моноліт на короля йде. Сука!
Цей гандон дуже любить розвертатись, я тобі кажу, от чисто через те, що цей
Все, це вже неудачна атака, брат. Ну, я тобі кажу. Я так розумію, що у тебе приблизно така сама тема. Ти хочеш понять, як проходить, і от для цього ти зайшов на цей відос. Shit happened sometime. Що сталося не так, я дуже пізно викинув короля. Please concentrate, brothers. Brothers, we need to concentrate. Так, раз. Раз, два. Раз. Раз.
Раз, два. По-моєму, там три кинув. Ну нічого страшного. Сюди. Сюди міньончика. Сюди ще одного і сюди одного. Так, є. Тепер раз, два. Раз. Раз, два, три. Сюди. Нормально, отак воно і виходить. Так. М, Цих ребят одного сюди, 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 сюди. До них підкріплення. Тебе заберуть ці два молодика. Так, клан Касл знищено, отлично. Тепер виходимо на лінію от сюди от. Зараз нам треба, щоб наш король спокійно дійшов. Короля кидаємо в останню чергу, бо задача короля не здохнуть. Перше. Сучка. Так, отлично. І зараз от наші скелетики десь отут от будуть. Тут ми їх знищуємо. Зараз король буде в соло тащить катку. Тобі треба бути дуже уважним, щоб викинути вчасно короля. Не рано, краще пізно. От в даному випадку він в мене вийшов пізнувато. Але краще пізно, чим рано. Бо рано він вмирає об цей моноліт або цю купу скелетиків, бо він не може атакувати сплешем. У нього здоровий меч. Ну це значить, що він може вбити тільки одного маленького скелетика. Це ж логічно, це суперсел. Нелогічно тут тільки те, чого ти так мало донатиш. Вітаю! Ви заробили п'ятдесят, шістдесят, сімдесят гемів, наприклад, як я. І вісімсот очків досвіду. Вау! Скільки мені прийдеться всього вирізати, це страх. Радий був, що ти подивився це відео. Бажаю тобі щастя, здоров'ячка, діточок, як на небі зірочок. М, Також, я думаю, тобі буде цікаво подивитися, як я класно атакував Magician Red. Ні, це не то. Паті Візардами. Я викладаю відос вчасно, він буквально сьогодні вийшов. І все, всього хорошого, до побачення.